Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть коментар до відео, щоб його могли побачити більше наших колег. Поки ми всі дружно очікуємо, коли реалізують перехід на ЄВРО сервер World of Tanks, хочу вам коротко розповісти, що нас там буде чекати. Якщо ти, як і я, не грав в танки в ці півроку, для тебе буде цікава інформація про нову лінійку танків, яку ввели на початку вересня. Це італійські винищувачі танків. Також відбувся ребаланс деякої техніки та вийшла в реліз нова карта. Також у вересні на нас чекає повернення одного з топових режимів гри в танках. А тепер про все це по порядку. Певно, найцікавіша подія – це повернення режиму Ваффентрагена, що відбудеться в кінці вересня. Всі ми пам'ятаємо, що це за режим. Спробуємо, як в нього грати вже на ЄВРО сервері. У вересні на ЄВРО сервері виходить новий бойовий пропуск, разом з яким будуть полегшені лінійки прокачки деяких танків, таких як AMX 13105, 60 ТП Левандовського і Progetto 65. Особисто я з цих танків не маю тільки 60 ТП, тому його прокачкою і займусь відразу після нової лінійки італійців. Перший в акцію прокачки потрапляє AMX 13105, тому хто любить легкі танки, вам буде чим зайнятися. Час прокачки його лінійки буде проходити з 5 вересня по 5 жовтня. Цей барабанний француз вміє попортити нерви суперникам. Танк спеціалізується на боротьбі з чагарниками та здатен карати будь-які легкі та середні танки, що стоятимуть на його шляху. Також в тому самому вересні на пришвидшену прокачку буде доступний тяжкий поляк 60 ТП Левандовського, призначений для тих, хто любить позиційну боротьбу та утримування позицій своєю крепкою бронею. Екіпаж ворожих танків буде тремтіти, коли побачить його на горизонті. Поговоримо коротко про оновлення 1.18. Для початку відбувся нерф деякої техніки. Wargaming вирішили зробити не такими сильними суперниками Еміля II та Кранвагена. Але сама головна фішка у вигляді крепкої башні та барабану залишається на місці. Емілю і Кранвагену погіршили всі показники по стрільбі та зменшилась його швидкість. Також відбулись бусти характеристик французьких циклічних тяжів. Їх зробили більш конкурентними. Буст також задів лінійку американських тяжких танків, крім Т-110Е5. М103, для прикладу, прибавив ХП, Та стабілізації пушки. Т-32 отримав покращені характеристики пушки, стріляти тепер буде влучніше. Вся нижча гілка теж отримала свої плюси в характеристиках. Як на мене, саме цікаве, що нам додають в цьому оновленні, це візуальна зміна збитої гусениці. Ви тільки подивіться, як це тепер гарно виглядає. Тепер, коли попадаєш в каток, можна замість трьохповерхового мату спокійно спостерігати за цією прекрасною картиною. Гусениця, яка спала, буде тепер реагувати на оточуючі текстури та вести себе майже природньо. Фантастика! Відразу вмикаю це в налаштуваннях. На євросерверах, як і на болотних, є спеціальні вихідні, граючи на яких ти будеш отримувати додаткові бонуси. Зараз якраз проходять такі з бонусами до прокачки екіпажу та розхідними матеріалами. З 16 по 26 вересня на євросервері стартує програма для гравців, які повернулися в гру. Вона буде містити в собі велику кількість винагород. Хто зна, можливо, для нас новачків її теж підключать, було б чудово. З 8 по 16 вересня на євросервері стартує фестиваль середини осені з місіями, в яких ти зможеш отримати абсолютно нові, так і старі елементи зовнішки танку. А з 16 по 19 вересня буде можливість отримувати більше XP для прокачки. Назвемо це гарячими вихідними, але не такими гарячими, як в окупантів на сході і півдні. В кожні вихідні до кінця місяця ми будемо отримувати приємні матеріали, які будуть допомагати в бою. Також з 30 вересня по 3 жовтня настане час командних зусиль. Тут будуть доступні спеціальні місії для взводу. Це також принесе вам купу потрібних розхідних матеріалів. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме завдяки їм ми маємо можливість жити цим життям. Став вподобайку та підписуйся на мій канал. Давай розвивати український YouTube разом. До зустрічі на Європі!